Перше, що хочу сказати, це подякувати. Велика подяка вам, нашим захисникам, які довірилися нам і вибрали саме наш заклад освіти. Не переживайте всі процеси, які відбуваються в університеті, ми вам допоможемо. Те, що ви не знаєте, це нормально. Для того ми тут і є, щоб вас допомогти і провести в цей світ для отримання вже подальших знань та диплому. Зараз запущу демонстрацію та покажу вам трішечки більше. Так. Так, відкрилось?
Чекаємо. Відкрилась. Так. Чудово.
Чудово. Освітній процес та із чого взагалі він складається, його навчання, особливості, та подальша праця. Зараз це все вам покажу і розкажу. Перше, що хочу зауважити, це навчання проходить у нас в онлайн форматі на платформі Zoom. Тобто всі лекції, лабораторно-практичні заняття, це все проходять у нас саме в цьому форматі. Якщо є якісь питання і взагалі вся комунікація у нас проходить на платформі Telegram. Розуміючи, що деяким заборонено Telegram або інші месенджери, також ще є WhatsApp і Signal, але це все в індивідуальному порядку ми спілкуємося, йдемо кожному на зустріч. І далі у нас є ще освітній портал. Це він от справа в куточку, але конкретніше зараз розкажу і покажу. Перед початком сесії, зараз ви зараховані перший курс, в принципі, у більшості, це буде 11 або 12 місяця, тобто в листопаді або в грудні. У нас весь перший курс виходить в всіх місяцях на навчання. До цього часу ви будете додані персонально до груп. Зі всіма ми ще раз переспілкуємося, кому де краще комунікувати. І як взагалі воно відбувається. От у нас є перший заступник Надія Левченко Вікторівна, вона пише, от, наприклад, як шановні студенти, заочний відділ, сесія на першому семестрі, але це взяти скріншоти за минулий рік, але також само буде і за цей рік написано, за 25-26 навчальний рік, проходити з такого та по таке число, дистанційно, в Zoom, на освітньому порталі. Будуть зміни, персонально повідомляємо. Також от наші викладачі, якщо подивитись зліва, пишуть: «Доброго дня, філософія, завдання таке-то робимо, відправляємо на пошту, проходимо тести». Тобто все зроблено індивідуально і все ми чітко прописуємо завдання.
Шановний помічник, ми не бачимо цього слайду.
Ми не бачимо, не листаються слайди.
Да, ви слайд не перемикнули.
А мене перемімкнутий слайд.
Ні, ось, тепер бачимо чати. Так.
Тоді давайте без демонстрації так буду пролистувати. Тобто от у нас перший викладач пише, наш заступник, і ось ще знову викладач пише пара екології.
Так, бачимо.
В п'ятницю, якщо зміни в розкладі, також це все повідомляється персонально особисто.
Якщо ви хочете персонально подивитися, коли у вас почнеться сесія, ви в більшості, знаєте, вже вивчили свої спеціальності, хто куди вступав, то ви можете зайти на наш сайт, на Таврійський державний агротехнічний університет імені Дмитра Моторного, в розділі «Освіта» і потім перейти на графік навчального процесу. Далі ви відкриваєте, у вас буде графік навчального процесу, і в кінці буде написано 25-26 рік. Вступне буде, вибираємо. Тут будуть графіки для денної форми, для заочної форми, для аспірантів та ще інших підрозділів. Ви знаходите свій графік навчального процесу для заочної форми навчання. Відкриваєте його. Далі ми дивимося графік вже навчального процесу саме ваш. Дивимось спеціальність, дивимось спеціальність і вибираємо, ну, тобто курс перший свій і спеціальність. І от дивимося у нас, наприклад, якщо брати на агрономію, це минулорічного, але все рівно вона є. Тобто в листопаді, 25 листопада починається. В цьому році там трішечки вона буде раніше. Але це все персонально можна відкрити і глянути. Якщо ви щось не знаєте або хочете переконатися, можете написати в особисті і запитати, коли все-таки у вас буде сесія. З чого починається? Коли вас додали в групу, наші заступники або секретарі напишуть вам те, що у нас відбувається сесія з такого-то по таке-то число, вона відбувається на освітньому порталі і на Zoom. Якщо зміни, вони будуть повідомлятися, і сам розклад також сюди пише. Як робити відмітку на сесії? Це потрібно робити обов'язково, коли починається сесія. Ви пишете, от пишуть, ознайомилися з інформацією, напишіть прізвище, ім'я по батькові та плюсик поставте. Перший курс ще пише свою електронну адресу, почту. Це буде реєстрація на освітньому порталі, про який зараз ми далі поговоримо. І от освітній портал, коли зібрали у вас кошти вже всі, адміністратор наш обробляє це все і відправляє вам на вашу пошту, яку ви нам надавали, от таке от повідомлення від адміністратора, те, що у вас ім'я користувача таке-то, пароль такий-то. Як правило, ім'я користувача – це ваша пошта, а пароль він в рандомному форматі вибирається одноразовий. Ви один раз зійшли, потім змінюєте на свій автоматично повинні, і потім під своїм паролем постійно заходите.
Пане Сергію, уточнення. Всі пошти, які ви кажете, наші студенти не надавали.
Да.
Ми їх створювали.
Так. Тому буде персонально, особисто кожному розіслано. Так, в цьому випадку так.
Не на почту, а на телефон.
Ну, ми з ними поспілкуємося, то і месенджер, який вони оберуть, туди і буде надішлане вже саме це запрошення з цього персонально.
Так, це зауваження, яке потрібно сказати.
Так.
Нам почту, ми їх створювали, цю почту.
Так. І от далі ви відкрили сайт, вам буде посилання на цей сайт постійний. Ви пишете ім'я в полі цю пошту, яку ми вам допомогли створювати, і пароль. Зайшли, потім от перший вхід. Ви змінюєте, одразу пише поточний пароль, ви цей копіюєте, вставляєте, що ви потім пишете новий пароль, новий пароль знову. Це той, який ви придумали за останній, щоб ви постійно потім заходили під своїм. І коли вже пройшли цю авторизацію, коли йде сесія, вас доєднують до дисциплін. Так як я викладаю на електричних спеціальностях, тому в мене тут мої дисципліни, але в більшості так і буде, що кожен викладач буде додавати до своєї дисципліни. І відкриваючи якусь дисципліну, на якій ви будете, будь-яку там, і у вас буде ось таке от зображення. Тобто ви можете перечитати новини, які викладач буде писати, свою робочу програму до спеціальності, переглянути взагалі, що це за дисципліна, що там буде, які лекції, які практичні. І далі все прописано. Отут, де написано змістовий модуль 1, змістовий модуль 2 або лекційні заняття, там будуть повністю збірники всіх лекцій. Тобто, якщо ви все-таки у вас не було можливості, наприклад, вийти на лекцію з якихось причин, ви можете її самостійно опрацювати. Також є і лабораторні роботи, і також є тести тут іще. Тести складаються по-різному з блоків, там або 10, або 15, або 20, в залежності від форми. І ви проходите, отримуєте там бал собі, і далі всі бали сумуються за тести, за роботи, за здання робіт, і потім виставляється в кінці оцінка. Ну і ще контакти працівників. Шокер Олександр Миколаївич – це керівник наш, який вас вітав був. От його номер телефону, він є, в принципі, всюди, у всіх. Наступне – це мій Сергій Вікторович, але з деяких причин мій номер скритий, але у кожного з особистим я поспілкуюся, тому ваш контакт у вас буде, чи мій контакт у вас буде, це 100%. Ви будете знати, до кого звернутися. Я також заступник керівника. Далі у нас є другий заступник, це Левченко Надія Вікторівна, по сумісництву секретар нашої заочного відділення. Її номер телефону також є всюди, тобто ви можете комунікувати будь з ким, як з керівником, так і з секретарем, так і з заступниками. Ми максимально відкриті і лояльні до спілкування. Ну, якось так от складається наш навчально-науковий інститут загальноуніверситетської підготовки. Так от проходить навчання, але це поверхнево, а більш детальніше це вже коли під час першої сесії ви пройдете, прочувствуєте це все і вже будете знати, як воно все працює. Зі всім вам допоможемо обов'язково.
Пане помічник, я вам дуже дякую за таку коротку, змістовну, ну, нашу доповідь.
Добре,
Кілька питань і уточнень, будь ласка.
Я хочу доповнити.
Так.
Будь ласка, будь ласка, покажіть слайд графіком навчального процесу. Ага.
Ось цей чи наступний?
Ні, ну, далі.
От графік, да.
Да.
Ага, все.
от цей Графік. Так. Я хочу сказати, що у нас основне — це навчання, самостійна робота. Ось там, де у нас квадратики написано СР, це самостійна робота. А ми зустрічаємось на рік з вами, проводимо лекції, практичні роботи, лабораторні роботи в онлайн. Це осіння сесія, це 3 тижні. От, наприклад, як тут показано, ось з 25 листопада по 12 грудня. Ось тут проходять в Zoom зустрічі з викладачами, лекції, практичні і так далі. Проводимо і заліки, екзамени, і потім видаємо ж завдання на подальше вивчення дисциплін. І ось там кілька місяців студенти працюють самостійно на порталі, що вам зараз і пояснили, як і що на ньому робити. Потім весняна сесія, там теж, ну, десь 4 тижні, теж зустрічаємось в Zoom, проводимо лекції, практичні роботи, екзамени, заліки, надаємо завдання на подальшу роботу самостійну і так далі. І так на наступний рік, і до, ось у нас де червоне дві клітиночки, то вже п'ятий он там курс. Це вже атестація закінчена. В формі може бути держекзамену, захисту дипломної роботи. Ну, це вже в залежності від вибраної вами спеціальності. Ну, то ті ми потім згодом. А так, на сесію ви от на рік, скільки ми тут? Ну, 7 тижнів. 7 тижнів разом ми з вами зустрічаємось в Zoom з викладачами і так далі. Це не Означає, що після цього ми вас забуваємо і не знаємо, хто ви такі і що ви робите. Отам, де написано, ще раз кажу, СР, самостійна робота, ви теж під час виконання самостійної роботи можете нам телефонувати, писати, зв'язуватись. А то, хто і свободний, можете приїжджати к нам, і таких багато буває, хто має таку можливість, і ми вже тут на місці, або по телефону відповідаємо на ваші всі запитання, чаяння і так далі, і так далі. Це, що я хотів пояснити по організації навчального процесу і на прикладі от графіку навчального процесу. Дякую.
І я вам дуже дякую. Пане Сергію, помічник наш, да, ви можете нас залишити. У нас є ще кілька організаційних питань стосовно договорів і стосовно проплати, наприклад, ті, хто у нас ідуть на контракт, це кілька, ну, таких моментів. Можливо, розділити оплату, наприклад, помісячно, пане Олександре Миколайовичу.
Можливо.
Можливо, це прописано, це зв'язатися, як правильно це зробити.
Можливо, Ну, пишуть, студенти пишуть заяву на ім'я ректора. Прошу призначити форму оплати помісячно. Все.
Все, зрозуміло.
Цього достатньо, да.
І основне питання, чому ця зустріч була у нас ініційована, це звернення від студентів, тому що вони